Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Як відомо, нещодавно гелікоптер Мі-8 Збройних сил РФ опинився в Україні внаслідок тривалої спецоперації ГУР МО, яка тривала більше 6 місяців. Українська розвідка виманила пілота Мі-8 АМТШ в Україну. Він пішов на співпрацю з ГУР. Борт здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су-27, Су-30 СМ. Проте кілька днів тому стало відомо, що пілот переміщеного в Україну росвертольота Мі-8 28-річний Максим Кузьмінов отримує винагороду 500 тисяч доларів у гривневому еквіваленті. Українська розвідка закликає росіян наслідувати цей приклад. Про це повідомив представник ГУР Юсов у ефірі телемарафону. Звичайно, в нацвалюті. Є офіційне законодавство. Відповідний закон, підписаний президентом України у квітні 22-го року, про відповідну компенсацію в разі, якщо людина переходить на бік України разом з технікою. Україна демократична правова держава. Ми і власні зобов'язання виконуємо, і міжнародного права тому. Ще раз ті росіяни, які не хочуть ставати військовими злочинцями, будь ласка, здавайтеся, переходьте на український бік і захищайте вже власну честь і совість, боріться проти путінського режиму. І здавалося би, що тут може бути не так? Успішна спецоперація ГУР, весь світ у шоці, ми отримали гелікоптер та різні деталі, та й загалом це хороший приклад для інших окупантів, які можуть зробити так само і вижити, а не бути знищеними ЗСУ. Але ж ні, як то кажуть, порохоботам все не так. Тут зі своїми претензіями влетіла нардепка України від партії ЄС Софія Федина. Клас, на виплатам родинним загиблих нема, на виплати родинам полонених нема, виведеним поза штат нема, а московському пілоту є. Якесь зазеркалля, невдоволено написала вона в Телеграм. Схоже, що вона зовсім забула, що на засіданні Верховної Ради 1 квітня 320 депутатів у цілому проголосували за закон про встановлення винагород за добровільно передану ЗСУ придбану для застосування бойову техніку держави-агресора. Та й загалом ця схема розроблена для того, щоб росокупанти мали більше стимулів підривати потенціал своєї армії та продемонструвати власне ставлення до цієї ганебної війни. На такі дурні заяви навіть відреагували люди в мережі, які підписані на Федину. Софія, вперше з вами не згоден. Краще платити по 0,5 мільйона за вертоліт, по 1 мільйону за літак, зате у нас буде техніки більше, а у ворога менше, причому за копійки. Я правильно розумію, що якби це вдалося Червінському, то ви б його хвалили і казали, що 500 тисяч – дуже мала ціна за новенький вертоліт. Або якби ці запчастини до сушок роздобув Гладковський в умовному 18-му році. Як можна настільки крутити політдоцільністю, як дишлом? Кожна дія або ослаблює ворожий потенціал, чи підсилює наш, або ні. Ця дія одночасно послабила їх і посилила нас за ціною в рази нижчою від ринкової. Що не роби, а порохоботам все не так, пишуть українці в мережі. Загалом так виглядає реалізація методичок у ЄС. Методички заряджені на перемогу і на успіх партії на чергових виборах. Як не дивно, але вона просто не розуміє важливість таких успіхів ГУР, адже робить і пише все по книжках сивочолого гетьмана.
Час їм навчитися робити хоч щось корисне для народу, бо ці безпідставні звинувачення починають нервувати і злити українців. Кожен уже зрозумів, хто є хто, тому наш народ таке ще довго терпіти не стане. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.